Взагалі, залежно від сорту, арахіс росте приблизно 4-5 місяців. Тому друга половина вересня – це саме той момент, коли треба його викопувати. Хоча, на перший погляд, так може і не здається, бо листя ще зелене і сам горіх всередині не стиглий. Коли я викопую, я не знімаю горіхи з самого куща, а отак все разом складаю на просушку. В сухому полузатіненому місці. В мене сохне він на погрібі. Ні в коєму разі не можна залишати його на землі, для того, щоб не було плісняви. Десь через 2 тижні плюс-мінус арахіс дозріє, і я тоді пообриваю вже плоди від кущика і покладу на зберігання. Саме у шкарлупках, розлущувати його не буду. Він добре зберігається в сухому місці, в тканевих мішечках. Арахіс можна вживати і в сирому вигляді, але при обсмаженні він стає не тільки смачнішим, але й набагато кориснішим. При смаженні уходить зайва вода, активізуються антиоксиданти і стає більше корисних насичених жирних кислот. Ось така корисна рослинка, дуже доступна і невимоглива у вирощуванні.